Кріс Херія – один із самих популярних атлетів калістеніки у світі. 10 років тому він завантажив своє перше спортивне відео на YouTube канал з тренуваннями. Швидко йому вдалося набути популярність не тільки у США, а й у інших європейських країнах. У нього є багато варіантів тренувань, і сьогодні на практиці ми перевіримо ефективність одного з них. Тренування буде показано на усе тіло, а наприкінці зважимо усі плюси, мінуси та з'ясуємо, чи варто вам його повторювати. Усі вправи будуть виконуватися по колу, і це буде full body. Спочатку ми робимо класичну варіацію, більш важку, а потім одразу переходимо до простіших варіантів виконання. М'язи будуть чергуватися, відпочинок робимо мінімальний, до відновлення дихання, і тренування в цілому буде доволі інтенсивне. Воно розраховане на розвиток загальної витривалості і тих, хто може вже мінімум хоча б 10 разів підтягнутися і біля 15 разів віджатися на брусах. Якщо ви можете більше, то чіпляйте додаткову вагу і поступово скидайте, покажу як. У моєму випадку це будуть манжети з піском на ногах. Перша вправа на прес L-sit або утримання піднятих ніг на брусах. Якщо не вистачає розтяжки, то тримайте ноги з трохи зігнутими колінами. Коли втомилися, ще трохи терпимо і полегшуємо, тобто утримуємо позицію з однією ногою та чергуємо. Далі тримаємо з підігнутими ногами. І тепер піднімаємо ноги до паралелі полу. Спочатку прямі, а потім зігнуті. Після мінімального відпочинку переходимо на турнік. Спочатку ми підтягуємось з додатковою вагою, допоки є сили і нормальна техніка. Не треба заходити до максимума, бо не вистачить сил надалі. Через декілька повторів, коли втомлюємося, скидаємо вагу, починаємо робити звичайні підтягування. Далі, якщо є резина, робимо з резиною або виконуємо австралійські підтягування. Коли ми знов втомилися, то полегшуємо до негативних підтягувань, тобто застрибуємо на турнік і повільно опускаємося. Як втомилися, закінчуємо. Переводимо подих і переходимо до наступної вправи. Третя вправа після відновлення дихання і відпочинку – це відтискання на брусах. Спочатку з вагою, а потім скидаємо обтяження, робимо класичні відтискання. І через декілька повторів полегшуємо вправу з резиною. Або робіть відтискання від низької опори. Переводимо подих і починаємо відтискання від підлоги. Це вже буде важко після попереднього.
Далі, коли ми втомилися, відтискаємось з колін і закінчуємо негативними повільними опусканнями. П'ята вправа для ніг. Присідання на одній нозі. Спочатку звичайні. А потім з опорою руками. І наприкінці повільні опускання. У кожній такій вправі не забувайте про техніку, щоб не нашкодити собі. І це ще не усе для ніг. Далі ми робимо вистрибування на двох ногах, коли важко, переходимо до звичайних присідань. Ух, ну як вам? Давайте тепер розберемо цю програму і для якої цілі може використовуватись таке тренування. До речі, нагадаю, мій стаж силових тренувань з 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки в тренуваннях, раціон харчування та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео. Отже, таке тренування не варто робити на постійній основі. Це стрес для тіла. Воно підійде як для збільшення витривалості у базових вправах, а також укріпить і підготує м'язи до майбутнього тренування силових елементів. При вивченні елементів також може використовуватися подібна схема тренувань, коли ми виконуємо підводящі вправи. Спочатку більш важка варіація, а потім одразу легше і легше. Так можна робити з вивченням статичних елементів. Як часто робити такі тренування? Якщо ви ніколи подібного нічого такого не виконували, то почніть з одного такого тренування на 2 тижні, а інші тренування робіть як звикли. Потім можна збільшити до разу на тиждень. Майте на увазі, що найголовніше дати достатньо відпочинку після такого тренування і завчасно не навантажувати м'язи. Калістеніка поступово з підвищенням рівня підготовки зводиться від стандартних підходів у вправах до таких серій вправ один за одним, суперсети. Що якщо ви не можете зробити якусь вправу, тоді робіть одразу полегшену варіацію. Адаптуйте тренування під свій рівень. Якщо ви підтягуєтесь лише 5 разів, то звісно про додаткову вагу не може й бути мова. Робіть з резинкою, а потім австралійські підтягування. Те саме з іншими вправами. Які мінуси та плюси? Почнемо з плюсів. Таке тренування, якщо правильно підібрати навантаження під ваш рівень підготовки, піде на користь вашій витривалості. М'язи звикатимуть довше бути під навантаженням.
Мінуси. Якщо ваше здоров'я чи рівень підготовки не заважає зробити подібне інтенсивне тренування, то тоді усе буде добре, бо перевантажитися тут дуже легко і потрібно дослухатися до організму. Також є ризик травмуватися. Пам'ятайте, ми не виконуємо таке тренування на швидкість і змагаємось лише з самим собою. Попередньо добре розминайтеся. Щодо порядку вправ, я б теж їх трохи змінив і відніс це до мінусів, бо особливо на віджимання і присідання приходиться багато вправ підряд. Я б їх розділив так. Першим поставив підтягування, другим – відтискання на брусах, далі австралійське підтягування чи з резинкою, потім утримання піднятих ніг на брусах і далі присідання на одній, потім вже відтискання від підлоги і наостанок вистрибування на місці і присідання. Так м'язи більше відпочили б, але з іншої сторони це тренування направлене саме на навантаження після попередньої втомленості. Тому ви можете або самі обрати порядок, чи робити як у оригіналі. Друзі, якщо ви хочете обговорити та вирішити свої питання з тренувань, запропоную вам приєднатися до нашого україномовного чату атлетів у телеграм-групі. Там же ви знайдете й мої статті з розбором корисних тем в тренуваннях, корисні подкасти. Давайте розвивати вітчизняний контент разом і там піднімати окрему україномовну спільноту. Всі посилання у закріпленому коментарі або натисніть на кнопку у кутку екрану. Отже, чи рекомендував би я таке тренування Кріса Херія вам? Так, спробувати його варто. Враження під час виконання і після сподобаються. Не забувайте про техніку і контроль дихання, бо через високу інтенсивність можна травмуватися. Якщо треба відпочивати довше між вправами, робіть це по відчуттям. Навантаження повинно бути таке, яке вам під силу, без зайвого. А от чи включати його до основної своєї регулярної тренувальної програми, тут вже вирішувати вам, коли ви спробуєте декілька разів. Спробуйте повторити таке тренування. Пишіть у коментарях, які враження та скільки днів потім відновлювались.